Тоді Василь Гацько.
Як я різко з третього став першим. Дайте, будь ласка, мікрофон. Друзі, всім доброго дня. Ще раз. Я буду більше говорити про практичні речі. Я от якось, перебуваючи просто в громадському секторі, в громадській організації, тоді контролюючи владу, ну, почував себе трошки інакше, ніж в статусі там депутата міської ради, київського керівника фракції. Бо рівень розуміння того, що, звичайно, відбувається в органах місцевого самоврядування з поза їх межами і з середини, ну, відверто різний. Ми, коли говоримо з вами про підзвітність, ну, очевидно, маємо торкатися кількох абсолютно практичних речей. Перше – це рішень міської ради, проходження їх на всіх без виключення етапах, починаючи від ініціації і завершуючи там уже випуском. І я думаю, що сьогодні, можливо, в різних міських радах, але в Києві так точно, ну, ситуація, коли ти на сайті міської ради можеш побачити там, наприклад, рішення 134, 135, 136, потім 141, 142, 143, те саме стосується розпоряджень міського голови, воно, можливо, є правилом. Коли ми починаємо перевіряти безпосередньо, там, які, наприклад, рішення відсутні в публічному доступі, то знаходимо, що це можуть бути рішення там про преміювання, призначення якихось додаткових там, значить, чи то премій, чи то там є різні інші форми стимулювання заступників і так далі. Ну, здавалось би, нема чого ховати, але приховують. Приховують, бо бояться відверто говорити безпосередньо зі своїми виборцями. В питаннях рішень і прозорості, зокрема, всіх процедур з їх ухвалення, в принципі, не треба вигадувати новий велосипед. Ну, я не знаю, от не так давно в Києві ми зараз там створили групу з онлайн-бюджетування, там буде Странніков, я бачу, виступати на наступній пленарній, на наступній сесії, точніше, тут панельній. Так от, відповідно, туди запросили, ну, найкращі компанії світу, які мають досвід забезпечення ось цієї прозорості на місцевому рівні. Ну і одна з них – це компанія SAP. Вона зараз буде розробляти такий безкоштовний поки що продукт для Києва. Але найголовніше не те, що він буде робити для Києва, а те, що він зробив для багатьох інших міст. Я всім рекомендую зайти на сайт Бостона, муніципалітету Бостона, для того, щоб зрозуміти, ну, який потенціал насправді є в питаннях прозорості рішень. Ну, на сайті міської влади Бостона ви можете подивитися заробітну плату, не знаю, починаючи від якогось поліцейського, да, поліцейського конкретно з конкретним прізвищем і закінчуючи Контракти всі, які підписані, підписуються міською владою на постачання будь-яких там послуг, товарів і так далі. Ну, власне кажучи, все. Глибина деталізації, пов'язана з рішеннями їх оприлюднення, є надзвичайно високою. Те саме стосується другого аспекту, це інформації і доступу до неї. Сьогодні мені, навіть як депутату Київради, часом треба докласти значних зусиль, щоб отримати доступ до, ну, скажімо, до документів, які становлять потенційно особливий інтерес суспільний для киян, для мешканців Києва, і становлять певну загрозу для тих, хто, ну, краде. Умовно кажучи, у нас там є в Києві інвестиційна комісія, інвестиційні конкурси, яка проводить, ну, через неї, як з'ясувалося, здійснюються значні зловживання в столиці. Ну і, наприклад, інвестиційні договори на великі, великі суми, вони приховуються. І для того, щоб отримати якісь ці документи, мені доводиться, ну, виламувати в прямому сенсі слова ногами там двері чиновників для того, щоб витягнути їх, потім показати безпосередньо громаді. Ця ситуація, коли приховується певна інформація від платників податків, від виборців, вона має різні аспекти своїх недоліків. А один з них потім, відповідно, для того, щоб отримати цю інформацію, яка просто могла бути розміщена там на сайтах, мешканці міста, ну і свідомі, звичайно, більш свідомі, вони закидують інформацію для того, щоб отримати щось. От ми буквально створили нещодавно тимчасову контрольну комісію по перевірці роботи органу місцевого самоврядування, виконавчого органу щодо відповіді на звернення громадян, там депутатські звернення і так далі. І от буквально там позавчора у нас звітували чиновники. Статистика така, їх статистика така, значить, якщо не помиляюсь, 60%, бо це не документ був зі слів, 60% звернень, які надходять сьогодні до Київської міської влади, отримують відповіді з порушеннями терміну, відведених термінів. Близько 60%. На питання, там, як багато чиновників були притягнені до відповідальності за ненадання, за невчасне надання відповідної інформації, відповідей, ну, відповідь така – жодних. І це ми ще не аналізуємо з вами безпосередньо якість цієї інформації, ми говоримо зараз просто про терміни, в які вона має надаватися. Ну, наприклад, в ДемАльянсом було зараз проведено кілька рейдів, там ми займаємося, зокрема, і темою Зовнішньої реклами в Києві. Тобто ми знайшли, що є величезний там тіньовий ринок нелегальної реклами обсягом десь порядка 200-300 мільйонів гривень, які не донадходять до міського бюджету. Ну і, власне, от зараз для того, щоб отримати інформацію про те, чи якийсь конкретний рекламний носій є чи не є легальним там, чи нелегальним, нам доводиться <laughs> відправляти запити. Так? Більш того, ми зараз розпочали активну кампанію, тобто ми закликаємо громадян, щоб вони перевірили ту чи іншу конструкцію і так далі. А насправді, ну, якщо б відповідно база рекламних засобів була у доступі, то ніяких запитів не треба було б нам направляти. От, зараз уявіть собі, що там тисячі або десятки тисяч людей будуть відправляти це все, це ще погіршить статистику отримання інформації і так далі. Тобто перше рішення, друге – це інформація і доступ до неї. І третє, я от хотів говорити, Максим згадав про міські цільові програми. Значить, проблема очевидна. В Києві зараз діє близько 40 міських цільових програм. І ми змусили чиновників зараз доповідати і звітувати про їх виконання. Ну, <clears throat> як би так це сказати коректно. Значить, коректно це може звучати приблизно так. Значить, сьогодні міські цільові програми в переважній більшості ну, фінансуються необґрунтовано. Так? Чому? Ну, умовно кажучи, щоб ви розуміли, цілі і те, що робиться для їх виконання, воно абсолютно не корелює між собою. Умовно кажучи, там звітують про програму виконання там підтримки малого і середнього бізнесу в столиці. Звітують наступним чином. Ну, послухайте, це просто, ну, це починає дратувати і нервувати, але відповідь іншої ніхто не дає. Звіти по чиновників по міським цільовим програмам приблизно такі. Значить, для того, щоб підтримувати малий і середній бізнес в Києві і розвивати його, ми там провели 4 зустрічі, 5 там фуршетів, 6 ще чогось, там 7 ще чогось там і так далі. Яким чином фуршети впливають там на розвиток малого і середнього бізнесу, ніхто пояснити не може. На це витрачаються значні кошти. Тому, відповідно, по міським цільовим програмам, ну, тут ясно, що мають бути, ну, абсолютно системні рішення і системні підходи. Треба переглядати зараз повністю систему планування і створення, розробки, а потім і виконання міських цільових програм, для того, щоб, відповідно, громада мала можливість отримати чітке переконання, що поставлені, по-перше, реалістичні цілі, під них є реалістичний ресурс, і чиновники будуть звітувати за їх виконання, а не за щось інше. Комунальне підприємство і комунальне майно. Величезний обсяг, ну, в Києві там 1000 приблизно організацій і підприємств, близько 400 з них госпрозрахункових. Ну, Один приклад. Там, компанія «Київтранспарксервіс». За рік 4 керівника змінилося. 4. Ну, «Київтранспарксервіс» – це ті, хто значить, збирає готівку на парковках. 4 керівника, один з них був попередником, добре, значить, наступний кримінальна справа і втік з грошима. Значить, Київавтодор буквально теж нещодавно був звільнений через корупцію, це вже теж, це не попередник, це нові і так далі. Ну, от у мене запитання, воно дуже, ну, має системний характер там, до влади і до наших підходів, зокрема. Чи може міський голова призначити, значить, сам на свій розсуд 400 ефективних керівників комунальних підприємств? Ну, очевидно, що ні. А це означає, що сьогодні в цій системі є вади, немає ні конкурсів, їх по факту їх не проводиться, немає підходу до відбору цих кандидатів і призначень і так далі. Тому це один з теж важливих моментів, який стосується і ефективності, і підзвітності. Тому що, наприклад, в Києві там як мінімум три не комунальних підприємства, а ще це акціонерні товариства, теж це, наприклад, там Київенерго, це Водоканал або Київміськбуд, про який ми зараз теж багато пишемо, говоримо, ну, знаходяться повністю без контролю громади. Повністю. Тобто її не контролює не лише громада, а в тому числі і депутатський корпус. Тому проблема глобальна. Одна хвилина, так, добре, завершую. Залучення громадян до ухвалення рішення. Це цілий блок, звичайно, і ініціатив, і підходів, і світової практики. Наша зараз ініціатива, якою ми будемо готові ділитися, зокрема, і з іншими містами. Ми зараз розробили юридичний механізм, він зараз вже ліг в основу проекту рішення, який ми зараз будемо презентувати, обговорювати, потім виносити на засідання Київради. Він стосується управління громадою, об'єктами благоустрою, парками і скверами, про які говорив Максим. Єдине, що Максим говорив, що я хочу, щоб парки були красиві, а ми запропонуємо, як громада безпосередньо, як місто дасть можливість з одного боку громаді управляти цими парками, ресурс дасть. І найголовніше, що дуже часто забувають в країні, це спроможність. Так? Тобто фактично ми передбачаємо ще так само механізм, який підвищуватиме спроможність громади управляти об'єктами благоустрою для того, щоб вони мали відповідно належний вигляд і мешканці самі могли долучатися до організації свого життєвого простору. Ну, власне, прикладів багато, якщо вже буде потім дискусія, то я поділюся.
Буде ще дискусія, дякую. Давайте ми зараз заслухаємо ще три виступи, а потім всі зможемо поспілкуватися. Отже, презентація є, так? Олександр.